У 23 він прийшов у професію, а в 28 з легкої руки професора Чорнобрового, колишнього головного лікаря обласної лікарні, очолив реанімаційне відділення. Власне, самого відділення ще не було. У старому корпусі, де зараз перинатальний центр, виділили кілька кімнат, що потребували капітального ремонту. Тож медикам довелося облаштовувати приміщення, вибивати, як тоді казали, апаратуру, розробляти ескізи перших функціональних ліжок, які потім зварили на місцевому трансформаторному заводі. Та вже через місяць тут рятували першого хворого.
Коли я починав працювати лікарем-анестезіологом, колись був протипоказ для проведення загальної анестезії, це 60 років. Зараз ми проводимо анестезію загальну і 90, і 92, і 96 років. Дякуючи тому, що такий розвиток пішов анестезіології, зараз сучасні наркотичні речовини, сучасна техніка.
Коли в новозбудованому хірургічному корпусі влада розпорядилася виділити для реанімаційного відділення невеличке крило на шостому поверсі, Микола Дмитрович був непохитним. Затісно. Майже місяць свій робочий день він розпочинав із приймальні першого секретаря обкому. І коли товариш Лісовий врешті погодився, колектив отримав повноцінний поверх, а лікар Бесараба у 43 роки заробив обширний інфаркт.
Колись я був багато разів за кордоном, в ті часи ще радянські, бачив, як працюють анестезіологи, які відділення за кордоном анестезіології, інтенсивної терапії. І 40 років я мріяв до того, щоб прийти до такого, щоб щось було в нас подібне або навіть краще, ніж за кордоном.
Щодня лише в обласній лікарні за участю лікарів-анестезіологів проводиться до півсотні операцій. Саме завдяки майстер-класам Миколи Дмитровича секрети фахової досконалості опановують лікарі відділень інтенсивної терапії у містах і районах краю.
Реанімація обласної лікарні дає змогу віднести їх до, скажімо, реанімації європейського рівня. Забезпечені і обладнанням, забезпечені і частково в більшості медикаментами, тому що ні одне відділення так не забезпечене медикаментами, як забезпечена наша реанімація. Кваліфікований підбір кадрів. І на сьогоднішній день ми це все можемо говорити. У істоків чи витоків створення реанімації стояв Микола Дмитрович Бесараба. На сьогоднішній день він завідуючий відділенням, практикуючий лікар, по-перше, чудовий як людина, чудовий як спеціаліст, професіонал з великої букви, знаний не тільки на теренах Хмельницької області, але й України, і за кордоном.
Ввести наркоз хворому, аби людина без болю змогла витримати кількагодинну операцію і легко вийти із цього стану, то справжнє лікарське мистецтво. На рахунку Миколи Дмитровича найскладніші оперативні втручання – по 3, 5, а інколи і 8 щодня. Саме завдяки професійній майстерності персоналу реанімаційної служби вдалося на щабель підняти рівень хірургії на Хмельниччині, а кілька відділень обласної лікарні уже надають високоспеціалізовану медичну допомогу на рівні провідних клінік Західної Європи.